Виникнення дисграфії в дітей. Розлади виникають тоді, коли існує недостатня координація між повідомленням, які надсилаються до головного мозку. Ділянка мозку, яка обробляє інформацію і переводить думку в слова, функціонує у дітей неправильно. Органічні і функціональні зміни головного мозку, що виникають унаслідок внутрішньоутробного недорозвинення плоду, вибачаюсь, патологія вагітності, інфекційні захворювання та інші жахливі хвороби, що позначаються на нервовій системі дитини. Причиною дисграфії може бути соціально-психологічні чинники, двомовність сім'я, неправильне мовлення оточуючих. Це я так коротко, 2 хвилини зупинюся. Неправильне мовлення оточуючих, що це має? Якщо дитина одна в сім'ї або дитина менша, ми всі знаємо, що всі з нею сюсюкаються, і в 5 років вже сюсюкаються, і вже в 6 років дитина йде, і все, ти там і маленький, отаке потім пусі, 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 і так дитина отак привчається. Мало того, що вона так розмовляє, то їй ще потім набагато важче звикати до навчальних отаких вимог, які від неї вимагаються. Ось, і вона не може, бідна, зрозуміти, ну, чому ж це неправильно. Також раннє навчання письма або ж навпаки, неувага до розвитку мовлення дитини. Якщо мовлення чітке в дитини, красиве, все йде згідно вікових норм, це такі бувають випадки, що в дитини там буде дисграфія. Але, ще раз наголошую, що воно переважно все взаємодіє. Якщо дитина погано розмовляє, чи там в неї погана координація, відповідно, воно приводить теж до дисграфії. Тобто все наше тіло взаємозв'язане між собою. Погано говоримо, погано пишемо, погано ходимо. Також може бути дитина лівша або переучений лівша. Ну, такий стереотип є, що діти лівші, вони ну, дуже поганий в них почерк. У мене є дівчинка, вона вже, правда, ну, не в мене, вона вже ходить в 6 клас, але коли вона ходила в перший клас, вона лівша. Ви би просто побачили її почерк. Це бездоганний, ідеально красивий почерк. В неї всі букви наскільки красиві, що це ну просто. Але це такий випадок один із, ну, в мене з 10, так? Бо переважно лівші, вони собі самі закривають, в них має бути правильне розположення зошита, правильне падання світла, вчителі, вихователі це не враховують, дитина сама собі закриває і світло, і написання, і потім ми стикаємося з такими помилками, як дисграфія. Дитина Дитині 5 років, батьки намагаються чим пошвидше віддати дитину в школу. Ну, це такий нюанс, це теж є в моїй практиці. От дитині в листопаді мало бути 5 років, батьки відправили її в школу, хоча вона була не готова, я про це говорила, проговорювала, але там були старші батьки, і вони хотіли, щоб дитина швидше пішла в школу, щоб швидше випустили, щоб вони були красиві на випускному, так, не старі, тобто я не знаю, як це може змінити там рік цього життя, але такий випадок в мене був. І цій дитині наскільки було важко, наскільки воно тоді просто було важко. Тобто ви розумієте, що їй в листопаді мало бути 5 років, і вона пішла до школи. Їй наскільки було важко, що вам просто не передати. Вона, бідна, і погано читала, і погано писала. Але батьки схаменулися тоді, коли треба було йти до школи. Вони собі так придумали. І за літо вона мала все навчитися. От за літо вони возили до 3 вчителів початкових, щоб підготувати дитину до школи. Дитині було важко, вона була не сформована, вона була не готова. І зараз, от навіть зустрічаючи її, там батьків, я запитую, вона все-таки відстає. От такий оцей рік, вона все-таки, от вона от рахує вже так, вона рахує, вона читає, вона пише, але все одно в неї повільний темп, вона не спішить, вона допускається помилок, ось, бо її ще було рано. Тому переконуйте батьків, говоріть з батьками, я знаю, що це важко говорити, але щоб не мати потім ось такої проблеми, як дисграфія або дислалія з дітьми, то краще все ж таки переконати батьків, що рано віддавати дитину в школу все-таки не варто. Факти ризику, які виникають виникнення дисграфії. Існує певне складання й факторів ризику, які підвищують небезпеку виникнення дисграфії в дітей. Якщо дитина страждає від синдрому дефіциту уваги або проблеми, пов'язані з організацією процесу, проблеми швидкої обробки інформації та розлади тонкої рухової координації, вони більше схильні до дисграфії, ніж інші діти. Ну, це я ще раз повторюсь, але хочу, щоб це донесли. Коли дисграфія, ми не садимо дитину постійно там писати, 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 писати. І десь буквально це на днях, готуючись до вебінару, бачила таке невеличке відео, що от ще той вебінар я не прослухала, але я собі його зберегла. І це дійсно так, що дитина схильна до дисграфії, і коли ми кладемо і заставляємо дитину просто переписувати тексти, так, це є.
Але воно нічого не допомагає. Тобто треба спочатку розібрати помилку, визначити вид дисграфії, над нею працювати. От батьки часом кажуть, ну це якась така легенька вправа, така дурниця, а дитина не може її виконати. Ставити голосну, забігаю трошки наперед, шижи перед цей. А батьки думають, ну це ж так легко, це ж так просто. А насправді дитині це дуже важко. Тому переписування текстів, переписування червоною ручкою, вчителі назначають саме слово, діти переписують, воно не приносить ніяких абсолютно результатів. Тому зараз практикують різні ігри, вправи, які я вам продемонструю для кожного виду дисграфії. Якщо дитина страждає від розладу аутичного спектра, ну, тобто ось ці такі, вона теж схильна до дисграфії. Знаєте, в своїй практиці маю дуже багато, ну, тобто стикаюся з дітьми аутичного спектру. І особисто до мене там, наприклад, в приватно ходять 4 дитини з аутичним спектром, і один із них, хлопчик вже доволі таки старший, вже перейде в другий клас, він просто чудово читає, він просто чудово множить табличку множення, адже ми знаємо, що дітей з аутичним спектром, в них є якийсь такий талант, талановиті вони, так? Ось, но писати це просто, він не любить писати, він не хоче писати, в нього паніка при писанні, він виходить за межі робочого рядка. Так, він пише правильно, але щоб написати одне речення, це коштує мамі нервів цілий вечір, і це мама просить вчительки, щоб задавала, наприклад, там всі виконують велику вправу, там з писання, наприклад, 4 речення, він списує одне речення, тому що мама говорить, що хата не витримає, якщо він спише весь текст, бо це треба буде писати цілу ніч. Хоча я ж ще раз наголошую, дитина, ну, я рахую, що дитина в першому класі, яка множить троцифрові числа на двоцифрові, це є все-таки геній, так, в своїй математичній такої діяльності. Він знає всі, в кого коли день народження, но писання це все-таки ж не його. І другий хлопчик, який теж ходить, теж, ну, він ходить ще в дитячий садочок, вже в старшу групу, склади, получаються, додаємо, рахуємо. Но писання, щоб ви розуміли, навіть ручку не може, ну, от все, в нього, от він не то, що не хоче, він навіть ручку не може притиснути, і мама каже, що я йому притискаю, я кажу, ні, ви неправильно робите. Ось, треба легесенько з дитиною. Мама привчила, що ось так має, знаєте, бути такий кагиря над дитиною. І та дитина так ту ручку так просто як пір'їночку, знаєте, тримає і водить, вона насправді нічого не пише. Тому це в деякій мірі все ж таки доказано, що діти, які страждають від аутичного спектру, схильні до дисграфії. Схильні до дисграфії діти, які мають усні або письмові мовні порушення процесу навчання. Ну, це однозначно. Тому види дисграфії.